Peugeot ion дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, батарея чотирнадцять і п'ять кіловат, запасу ходу він має, е, до ста сорока кілометрів і взимку при нормальній експлуатації, тобто і не супер ганяти, но і не тошнити. Гарно кататися, так собі вісімдесят-дев'яносто він виїжджає сто відсотків. А, батарейка чотирнадцять з половиною кіловат, пробігу шістнадцять тисяч кілометрів в гарному стані. По комплектації, е, протитуманки, е, лінзована оптика, автоскладування дзеркал є, склопідіймачі передні, задні, е, датчик світла, Bluetooth, е, клімат-контроль. Коротше, непогана машинка, як за свої гроші, а особливо скільки вона вам витратить, точніше не витратить, а зекономить грошей, це в першу чергу. Цей пижик пригнаний з Франції, розмитнений та готовий до першої постановки.